Тож, чи вдасться поновити діалог і зберегти режим нерозповсюдження ядерної зброї, або ж Іран остаточно вийде з-під нагляду? Про це сьогодні будемо говорити із Володимиром Горбачем, політичним аналітиком. Пане Володимире, рада вас вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Отже, чи все так однозначно із підсумками цієї дванадцятиденної війни? Тому що Іран зі свого боку проголосив себе переможцем. Очевидно, що Ізраїль і Сполучені Штати вважають по-іншому. Звичайно, що ми всі бачили ті яскраві заяви про начебто знищення вщент військових об'єктів, де, можливо, Іран працював над ядерною програмою. Ми всі чули і заяви Дональда Трампа, але зрештою виявляється, що майбутнє ядерної програми, воно все-таки не вирішене. То чи спрацює тут дипломатія, чи все-таки ще триватиме і продовжуватиметься війна?
Ну, бачите, всі сторони цього конфлікту оголосили себе переможцями, включно з Сполученими Штатами, як третьою стороною, яка втрутилась на фінальному етапі. Але тут не те, що не все так однозначно, тут точно можна сказати, що все дуже неоднозначно. Mm-hmm. І з трактуванням е, е, наслідків цих ударів так само не все, ну, все дуже неоднозначно. Кожна сторона хоче показати себе переможцем. Зокрема, Дональд Трамп, звичайно, йому це було важливо напередодні саміту НАТО в Гаазі, там предстати перед колегами, союзниками по НАТО в образі переможця. І, ну, це було, в принципі, зроблено такий піар-ефект, чи, ну, враження було справлено на весь світ і, і на своїх колег. Але, ну, за великим рахунком, ну, то, Іран точно можна вважати не, не переможцем. Тут, якби, <laughs> країна, яка, ну, по суті, піддалася нищівному удару, не може вважатися переможцем. Але і сказати, що катастрофічна поразка, чи повністю Іран був, є переможеним, це теж, ну, є очевидним перебільшенням. На якийсь час, на якийсь, ну, проміжок часу і великий там обсяг ресурсів, іранська ядерна програма відкинута назад. І в людському кадровому потенціалі, і в технічному, і щодо обладнання, і так далі. Але це, ну, сказати, що Ізраїль є переможцем, ну, то, то точно не повним переможцем. Бо, ну, за великим рахунком, збереження того урану збагаченого, який, ну, за всіма там ознаками і доказами якби залишився в Ірані, нікуди він не знищений і не переміщений з території Ірану кудись в інше місце, то він, в принципі, це вже це і є той результат роботи іранської ядерної програми. От вони над тим працювали, щоб збагатити уран. Вони його збагатили. І він залишається в їхньому розпорядженні.
Е, Тому так, на це може піти якийсь час і якісь додаткові ресурси, включно з людськими там підготовка нових кадрів. Але Іран точно не, не є позбавленим остаточно від можливості продовжувати свою ядерну програму. Це ціль, ціль Ізраїля, стратегічна мета була, на мою думку, дещо в іншому. Не просто втягнути Сполучені Штати на своїй стороні в цю війну, щоб Штати наносили удар по цим ядерним об'єктам, а змінити політичний режим в самому Ірані. Без зміни режиму політи... аятол в самому Ірані, Іран, іранська верхівка не відмовиться від, ні від е, мети е, набуття ядерної зброї, розробки, і, і відповідно від її застосування чи погрозами застосування проти тієї ж держави Ізраїль. Тому е, фінальна точка мала би бути е, все-таки в зміні політич, політичної ситуації, політичного режиму самого Ірану. Вона не досягнута. Е, і Сполучені Штати не підтримали Ізраїль саме в цій, в цій постановці задач.
Видається, Видається так, пане Володимире, що коли з'являється спільний якийсь зовнішній ворог, то суспільство всередині країни навпаки згуртовується. Чи був шанс у Ізраїля змінити режим?
Ну, е, я думаю, що шанс завжди є, тільки питання в тому, наскільки він великий, там, мінімальний чи, чи, чи оптимальний, чи максимальний. Але е, факт, е, мені здається, вже встановлений того, що е, в, була активізована, ну, скажімо так, розвідка чи е, агентура Ізраїлю в Ірані, які постачали інформацію і, відповідно, повідомляли, і навіть здійснювали певні там бойові диверсійні, диверсійні дії всередині самого Ірану, говорить про те, що це була, це не лише ізраїльтяни, не лише, так би мовити, євреї робили, це були так само і самі іранці, швидше опозиційно налаштовані до режиму Аятол, а перш за все це ну, ті, хто є прихильниками шаха і зараз спадкоємця престолу роду Пехлеві. Він є за, за межами Ірану довгий час, але так само його інформаційна діяльність, інформаційна активність, вона, очевидно, координувалася з заходами і діями урядовими Ізраїлю. І, ну, відповідно, вони самі, звичайно, в цьому зацікавлені були. І, ну, це, це була якраз діяльність спрямована на, на зміну політичного режиму всередині самого Ірану. Навіть сам прем'єр-міністр Нетаньяху напряму звертався до іранського народу з такими закликами про зміну влади. Чи, чи, чому не вдалося? Ну, бо, по-перше, Зусиль було докладено не, недостатньо. дванадцять днів все-таки не той проміжок часу, за який мала би відбутися там якась еволюція чи революція свідомості іранського народу чи населення. Але, а з іншого боку, ви почали з цього питання про те, що ну, якщо вас бомблять і обстрілюють, і є відповідні жертви, то інстинктивно люди намагаються гурту... ну, такий ефект гуртування довкола прапора. І, ну, тут вже не стільки важливо там режим аятол чи, чи шаха, опозиціонера від, від шаха. Важливо, що це є зовнішня, зовнішнє вторгнення, зовнішня агресія, якщо на те пішло, і, відповідно, бажання захиститися в такий спосіб через, ну, підтримку, хоча б там не, не, не дієву, не діяльну, але не утриматись від, від виступів проти правлячого режиму.
Пане Володимире, чому тоді всього дванадцять днів? Чому Ізраїль не довів це до кінця і не спробував таки скинути режим Хаменеї?
Ну, я думаю, що через позицію Дональда Трампа, перш за все, Нетаньяху і так вдалося достатньо багато. Я взагалі вважаю його одним з найуспішніших маніпуляторів Дональдом Трампом. Ну, людей, ну, в сенсі ефективності. Та? От він на нього впливає не, не просто, щоб Дональд Трамп змінив свою думку чи якось висловився в, в прийнятний чи прихильний до Ізраїля спосіб, а вжив дій.
Угу.
Оце от вжити дій від Дональда Трампа, домогтися цього Нетаньяху вдалося, але е, все-таки в Трампа це було вимушено, вимушене рішення. Він розумів, що якщо він цього не зробить, виглядатиме слабким. І на цьому, так би мовити,
Зокрема, на фоні того, що він не показує результатів російсько-українській війні.
так, ну, провалів зовнішньополітичних, включно там з зовнішньоекономічними на рівні мит і всього іншого. От, тому для, для самоствердження, для того, щоб досягти цього піар-ефекту для себе, для, для, для Трампа, перш за все, це було зроблено. А стратегічні цілі Китаю щодо дем... Китаю, Ізраїлю щодо демонтажу іранського режиму, вони поки що не сприймаються Дональдом Трампом як його, по-перше, цілі, а по-друге, взагалі як те, що потрібно і необхідно, і, зрештою, потрібно для всього світу було би зробити.
Бен'ямін Нетаньяху втретє вже поїхав до Дональда Трампа, відбулася зустріч у Білому домі, і зрозуміло, що говорили і про майбутні ядерні перемовини з Іраном. Що можуть пообіцяти Сполучені Штати? Трамп уже говорить про те, що ну часткове зняття санкцій, можливо, і повністю, але ж Ізраїль уже досить, точніше, Іран уже досить давно під санкціями і живе, і розвивається, і за цей час вони вже почали працювати над ядерною програмою. Зрозуміло, що для них це такий сильний запобіжник для безпеки власної країни, тому що ми навіть на власному гір- гіркому досвіді переконали, що ядерна зброя – це такий фактор, з яким рахуються всі інші країни світу. Під час цих перемовин е, зможуть домовитися про невідновлення ядерної програми?
Ну, я не вірю в це. Якщо про це не змогли відмовитися до обміну ударами, до дванадцятиденної війни, то після неї тим більше. Це, це стає неможливим, бо для іранського режиму питання ядерної зброї і контролю, ну, набуття контролю над нею стає питанням виживання. Виживання їх і фізичного виживання. Вони розуміють, от з того, що ви так, так само сказали, та сама мотивація, на ядерну державу просто не нападають, тим більше такими е, ракетними ударами.
Угу.
Бо е, ну, можна отримати відповідь паритетну. Тому, або навіть більш ніж паритетно. Тому я думаю, що режим Аятол зараз буде шукати підтримки десь, ну, точно не в переговорах з Сполученими Штатами, від яких вони отримали удар, і точно не, не буде відмовлятися від ідеї заволодіння ядерною зброєю. Будуть пробувати спиратися на інші сили, в тому числі, ну, перш за все, Китай, як головного ключового свого зовнішньополітичного партнера і зовнішньоекономічного теж, для Ірану я маю на увазі.
А Росія, до речі, залишила на призволяще Іран в цій війні.
З, з Росією, да, складніше, Росія набагато слабша за Китай, як ми це розуміємо, в слабшій позиції знаходиться у виснаженні, в війні на виснаження з Україною, і, по суті, режим Путіна не, не надав жодної допомоги своєму стратегічному партнеру в, в Тегерані, хоча і договір вони навіть уклали, підписували і, і ратифікували е, обидва парламенти, тобто до, про стратегічне партнерство, але він не зобов'язував, в принципі, Росію там вступати в війну на боці Ірану, звичайно, і про це, очевидно, ніхто і, і, і мріяти не міг, але і якоїсь такої, ну, більш пасивного роду допомоги Росія не надала.
Угу. Угу.
Росія специфічна, у них специфічна ситуація і роль в, в цьому конфлікті. Росія хоче бути, ну, так би мовити, бенефіціаром <laughs> цього всього. В якому сенсі? Бо вони пропонували Дональду Трампу ще до, до початку бойових дій, коли переговори про цю ядерну програму, вони пропонували Трампу, щоб Іран передав свій уран Росії на зберігання, і Росія, а Росія вже постачала потім, ну, ми, як ми знаємо, Росія будує е, атомні станції, атомну станцію Бушер в Ірані і, відповідно, постачає своє туди паливо.
Угу.
Тобто Росія хотіла насправді тут ще і, і заробити, і Трамп начебто це на повному серйозі обговорював про передачу урану збагаченого, да, з тих запасів збагаченого урану іранських в Росію, щоб Росія таким чином начебто контролювала б не, не виготовлення Іраном цих ядерних боєголовок.
Угу.
Але це сама по собі ідея безумна, бо режими в Тегерані і Москві зараз мало чим відрізняються. Росія за протягом цієї майже війни більше трьох років вона стрімко проходить тоталітарний транзит. І, по, по суті, становить собою загрозу і Європі, і не лише Україні, Європі і цілому світу.
Угу. А
І так само підважує стратегічні позиції, стратегічне лідерство Сполучених Штатів у світі.
А Іран образиться на Росію? Позначиться це якось на тому, що ну перестануть передавати компоненти для шахедів, які вони там збирають в, в Єлабузі, ем, перестануть якось допомагати? Чи вплине це на нас, на Україну?
Ну, в, в плані міжнародних відносин образа – це трохи, якби, можливо, можливо, неправильна емоція. Образи не буде, буде реалістична оцінка, да?
Угу.
Переоцінка своїх, так би мовити, можливостей і своїх інтересів і кроків. Іран, насправді, вже зробив багато поганого для України у співробітництві з Росією. Він не просто передав Росії шахеди свої, але передав технологію. Він передав технологію, документацію, на основі якої росіяни самостійно це роблять, виготовляють і запускають по Україні. І те, що ви кажете про комплектуючі, ну, Іран сам це виготовляв не повністю самостійно, а в, так, в тому числі і за великим рахунком за, за китайські, з китайських комплектуючих, як все у цьому світі майже робиться. Тому е, росіяни роблять так само, але просто без Ірану, за, за іранським планом, за іранською, ну, з допомогою розробок іранських інженерів і таке інше. І зараз на підході в них, в росіян вже, да, виготовлення нового е, шахеду, який вони по-своєму там назвуть, не, не герань, а якось інакше, е, більш потужнішого на, і е, з іншим типом двигуна, не таким, ну, звичайним внутрішнього згорання, як ми мопедами там їх називають, да, з таким звуком мотоцикла, а з реактивним двигуном на більшу дальність, на ну, більшу кількість вибухівки і так далі.
Угу.
І це теж просто передача технологій, передача документації, а не передача самим Іраном там цих фізично шахедів, ракет, тим більше балістичних, чи е, якогось комплектуючих, як ви говорите.
Побачимо, як будуть розвиватися їхні відносини. Пане Володимире, давайте ще детальніше про Ізраїль поговоримо, що ця операція, операція дала їм, тому що ну, те, що на поверхні, це те, що удари іранською балістикою показали, що золотий купол не панацея, як би ми не мріяли про нього ще в дві тисячі двадцять другому році, на початку війни. В Ізраїлі також були і руйнування, були і жертви, і це все на тлі того, що Нетаньяху вже мав ордер на арешт від ем ка ес за війну у секторі Гази. Тож, як цю операцію Сприймуть з точки міжнародного права, з точки ініціативи від Ізраїлю?
Ну, з точки зору міжнародного права, звичайно, що це все йде в порушення міжнародного права, і вже давно на, на це ніхто не особливо не, не звертає увагу, особливо, що стосується е, проблеми іранської. Да? Для Ізраїлю це екзистенційна загроза, і жодні міжнародні там обмеження Ізраїль не будуть зупиняти у, у справі нейтралізації цієї загрози, оскільки вона, повторюсь ще раз, екзистенційна. Тобто про саме факт існування держави Ізраїль як такої. Можна, можна засуджувати, можна, можна шукати там порушення, в тому числі і різних мирних конвенцій, ну, наприклад, знищення фізично осіб, людей цивільних, там тих самих інженерів, розробників. Ну, це точно не відповідає міжнародному праву, але це відповідає стратегічним цілям виживання для держави Ізраїль.
Угу.
Тому міжнародне право зараз серйозно порушено, порушники не покарані, починаючи з Російської Федерації і її керівництва. Тому далі про це говорити, ну, особливо сенсу, сенсу немає. Ця зараз така, така, ну, не знаю, вікно можливостей для порушників міжнародного права, коли вони можуть залишатися безкарними і вийти, так би мовити, сухими з води в даному, ну, от, в даному контексті. А, а, а що стосується там Гази і поведінки ізраїльського уряду в Газі, і відповідної критики правозахисників європейських, американських, то це трохи інша історія. І це те, що стосувалося саме от суду, Міжнародного кримінального суду, то, то по тій історії, не по іранській історії.
Але е, ця ситуація, мабуть, що дещо схожа із Дональдом Трампом, як йому треба було показати е, себе, зокрема на саміті НАТО, і приїхати переможцем, так само і Нетаньяху треба було, е, ну, е, хоч якось досягти якої, якоїсь цілі, якогось результату. Можливо, тут вони зійшлися у власних е, цілях.
Ну, Ну, політики і лідери держави урядів, вони, звичайно, залежні від своїх політичних інтересів і ними керуються має практично в обов'язковому порядку.
Угу.
Це для них політичне виживання. Для Біньяміна Нетаньяху, звичайно, існують серйозні внутрішньополітичні проблеми, претензії до нього там значної частини ізраїльського суспільства. Це все-таки демократія, і там це, це не, не, не такий авторитарний режим, як в Ірані, там, чи, чи <laughs> ідеократичний режим в Ірані, чи авторитарний, який прямує до тоталітарного в, в Росії, але йому так, ну, потрібно балансувати між різними політичними силами, різними групами інтересів всередині ізраїльської демократії і, звичайно, виходити якось теж переможцем з цієї ситуації, з цієї війни, бо і Ізраїль не може собі дозволити поразки в війні. Поразка у війні для Ізраїлю означатиме зникнення самої, самої держави і державності. І тому так само в Ізраїлі багато хто якби, з опонентів Нетаньяху змушений, ну, ну не те, що підтрим, ну, підтримувати його, в принципі, зовнішньо, зовнішньополітичну і безпекову діяльність чи, чи, чи активність.
Угу.
Критика потім буде на, на виборах озвучуватись і йти в хід.
Підсумовуючи, пане Володимире, давайте спробуємо зробити прогноз, як будуть розвиватися події далі, якщо Іран не відмовиться від своєї ядерної програми. Інспектори МАГАТЕ виїхали з країни. Рафаель Гроссі каже, що потрібні лічені буквально місяці для того, щоб відновити е, роботу над цією програмою. Е, Іран відмовляється. Що буде робити Трамп, як далі будуть розвиватися події?
Ну, бачите, тут Трамп все-таки не, не мислить стратегічно, як ще ми чули якби фразу колись раніше ще одного президента, що немає часу мислити стратегічно. Трамп тактик, він буде, ну, так мовити, серфити по, по вершині цієї суспільної уваги і орієнтувати, змінювати свої рішення залежно від того, від нових можливостей, які будуть відкриватися. Іран відмовився від фактично контролю МАГАТЕ, вийшов з угоди про цей контроль і буде пробувати тепер робити, відновлювати свою ядерну програму вже без міжнародного контролю. І ніхто не в світі не буде ну, достеменно знати, що там насправді відбувається. Тому це така буде така чорна скринька, ну, з невідомими процесами всередині. Можна буде лише якби здогадуватися, на якому етапі це все буде. І в якийсь момент Дональд Трамп може вирішити, що йому вигідно знову, так мовити, повторний удар нанести по цій чорній скриньці і знову оголосити себе вже тепер остаточним переможцем. Але знову ж таки це будуть тактичні дії, і навряд чи вони відбудуться найближчим часом чи найближчі місяці. Ну, за найтакими найпесимістичнішими оцінками, експертними оцінками, Ірану потрібно буде там два-три місяці, не менше, щоб взагалі почати щось робити.
Угу.
Тому я думаю, що ця, це літо і, і осінь можуть пройти, ну, в такому в заспокійливому більш режимі, без, без, якщо, і знову ж таки, Ізраїль не захоче і не, не спровокує, так би мовити, Дональда Трампа на якусь іншу активність, ну, свої, своїми, своїми силами, засобами і, і своїми можливостями, коли Трампу, ну, просто не буде куди діватися, він змушений буде знову повторити.
Дякую вам, пане Володимире, дякую, що завітали до нашої студії і за ваш аналіз. Нагадаю глядачам, Володимир Горбач, політичний аналітик, був разом із нами гостем цього ефіру. Ну, а я буду прощатися. Більше програм Чорноморської телекомпанії дивіться на нашому ютуб-каналі. Підписатися на нього можете за ку ар-кодом, який ви просто зараз бачите на ваших екранах. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть обов'язково коментарі. До зустрічі!